У п'ятницю міською виборчою комісією було оголошено результат голосування бориспільців. Відтак міським головою вже втретє було обрано Анатолія Соловйовича Федорчука.
Кількість голосів виборців, поданих за кандидата на посаду міського голови в межах єдиного одномандатного виборчого округу. І так, Федорчук Анатолій Соловйович, десять тисяч вісімсот тридцять сім голосів, що складає сорок шість відсотків вісімдесят дев'ять сотих. Молодий, Молодий Віктор Леонідович, три тисячі чотириста тринадцять голосів, що складає чотирнадцять відсотків, чотирнадцять цілих сімдесят шість сотих відсотка. Петренко Ігор Володимирович, дві тисячі сто двадцять чотири голоси, що складає дев'ять цілих дев'ятнадцять сотих відсотка. Годунок Ярослав Миколайович, тисяча вісімсот двадцять голосів, що складає сім цілих вісімдесят сім відсотка. Адамовський Юрій Олексійович, тисяча чотириста тридцять один голос, що складає шість цілих дев'ятнадцять сотих відсотків. Мозговий Ігор Іванович, сімсот сімдесят чотири голоси, що складає три цілих тридцять чотири сотих відсотка. Пантелеєв Олександр Вікторович, <clears throat> сімсот сорок два голоси, що складає три цілих двадцять одна сотих відсотка. Петровський Ігор Евалцевич, шістсот одинадцять голосів, дві цілих шістдесят чотири сотих відсотка. Федорчук Анатолій Васильович, п'ятсот вісімнадцять голосів, що складає дві цілих двадцять чотири відсотка, двадцять чотири сотих відсотка. Кобифа Андрій Віталійович, сто сімдесят чотири голоси, що складає нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. Федорчук Артем Ігорович, шістдесят вісім голосів, що складає нуль цілих двадцять дев'ять сотих відсотка. Значить, голова Бориспільської міської виборчої комісії Борбатько Тетяна Петрівна, секретар Соченко. Ось такі результати офіційні виборів.
Анатолій Федорчук також наголосив, що остаточні результати місцевих виборів та імена тих депутатів, які війдуть до міської ради, та тих, хто представлятиме Бориспіль в обласній раді, мають бути оприлюдненими до четвертого листопада.
Партія «Наш край» на тридцяти округах зайняла перше місце. І проблема цього закону полягає в тому, що волевиявлення людей Не об'єктивно тепер оцінюється. Тобто люди повірили партії «Наш край», а фактично, наприклад, ті кандидати, які набрали одинадцять відсотків, вони стають переможцями, а ті, хто набрали двадцять вісім відсотків, вони не є переможцями. Тобто парадокс. Ну, от, е, але це, я так думаю, що це Верховна Рада свідомо такий закон прийняла для того, щоб ті партії, які малозначимі, вони мали можливість зайти в міські ради. Тому я так думаю, що це був перший і останній такий закон. Він обов'язково буде змінений. Принаймні я через Асоціацію міст України разом з іншими мерами, вже це проговорили, будемо звертатися до Верховної Ради, значить, терміново змінити цей закон, який не відповідає інтересам громад.
Перший заступник начальника міськвідділу міліції Олексій Горєльцев розповів, що набір до нової поліції міста викликав чималий інтерес у його жителів.
Три с половиной тысячи. Плюс-минус, могу ошибиться.
Із майже трьох з половиною тисяч поданих анкет бажаючих обрано буде лише сто вісімдесят. Набір завершений, а отже буде розпочато процес атестації та відбуватиметься конкурс, за результатами якого буде обрано найкращих осіб, які стоятимуть на захисті громадського порядку.
Которые будут проходить дальнейшую подготовку. И февраль, февраль-март месяц, э, после окончания их первоначального обучения, ожидаем их выход уже на службу.
У результаті виборчих перегонів міськвідділом міліції було зареєстровано тридцять два звернення громадян щодо порушень під час виборів. По одному із них відкрито кримінальне провадження.
Проводится расследование по одному Е Р Д Р. Були е, затримані особи, які намагалися е, передати кошти за оплату голосів в новому, одному из кандидатов. Значит, сейчас проводится расследование по этому факту. На горячем они были задержаны.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук зазначив, що роботи по благоустрою міста продовжуються. Вулиці асфальтуються та освітлюються, а також виконуються роботи по водовідведенню. Микола Петрович наголосив, що дані роботи відбуваються за кошти міського бюджету.
Хотів би відмітити те, що дуже, дуже велика була спекуляція перед виборами якраз під час виконання цих робіт. Наприклад, коли ми асфальтували вулицю Московську, от один із кандидатів у депутати до міської ради пройшов по людям, сказав, що це він асфальтує дорогу за свої кошти. От, і коли я під'їхав туди, я почув розмову мешканців, що дивіться, він ще навіть не став депутатом, а вже асфальтує вулицю Московську. Ці роботи виконувались і виконуються виключно за кошти міського бюджету.
І по документації, яка виготовлялася головним управлінням житлово-комунального господарства або головним управлінням капітального будівництва міської ради. І ці роботи в нас будуть продовжуватись.
Розповів Микола Корнійчук також про те, що для того, аби санепідемслужба Борисполя мала змогу визначати вміст у повітрі фенолу та формальдегідів, необхідно закупити два прилади для роботи лабораторії.
Ви знаєте, що зараз продовжуються пожежі на торфовищах. І тільки сьогодні, коли трошки вітер, як кажуть, повіяв, цей запах був із Борисполя віднесений, але кожен ранок запах стоїть і навіть у нас у коридорах міської ради і по квартирам, по житловим будинкам мешканців міста Борисполя. На жаль, у нас нема зараз в санстанції таких приладів, які определяли б вміст цих шкідливих речовин. Але що саме небезпечно, що зараз виготовляються меблі із плит Д С П, Д В П. От, і, наприклад, вони завозяться і в школи, і в дитячі садки. І навіть були такі випадки зареєстровані у місті Києві, коли були е, ці шкідливі речовини знайдені. У нас нема таких приладів, і хотілося б, щоб ми все-таки ми звернемося до міського голови, до депутатів вже нового скликання, для того, щоб закупити ці прилади на слідуючий рік для нашої лабораторії, щоб ми могли определяти навіть у школах, завезли мебель, взяли проби повітря, якщо там нормальний вміст фенолів, формальдегідів, тоді можна спокійно навчати там наших дітей. Вартість таких приладів двох складає біля сорока тисяч гривень.
Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла, що родинам учасників АТО за кошти державного бюджету було придбано квартири у нашому місті. Детальнішу інформацію щодо цього очікуйте незабаром в ефірі та на нашому сайті.
Своє професійне свято відсвяткували працівники соціальної сфери, долучилися і працівники культури. І я думаю, що достойно пошановані були і професійні працівники, але найщасливішим на цьому святі була родина Ілюшків. Це <clears throat> Михайла Анатолійовича, який пройшов АТО, і сьогодні за кошти державного бюджету придбана йому квартира. Тобто у нас додавалося в, під опікою соціальною кількість родин служби у справах дітей. Крім того, крім цієї ще родини, у місті Борисполі придбано ще чотири квартири за кошти державного бюджету, де зараз уже родини приступають до ремонтних робіт, ну і з часом переїдуть на постійне місце проживання із Переяслава Хмельницького, з Баришівського району і з Бориспільського району.
Головний лікар Бориспільського центру первинної медико-санітарної допомоги Денис Хурса зазначив, що наразі у місті та районі відбувається перша хвиля імунізації для попередження захворювання на поліомієліт.
Йде хвиля першої, ну, першої хвиля імунізації проти поліомієліту, проти захворювання, так як по місту, так і по району.
Зараз вона проводиться як виїзними бригадами, так і в амбулаторії номер один за адресою Гоголя два, це в минулому дитяча поліклініка. На даний момент вже вакциновано понад дві тисячі дітей і продовжується вакцинація. Тобто перший тур вакцинації буде продовжуватись до суботи цього тижня. Це у нас буде сьоме число. До сьомого числа. Потім через тридцять днів почнеться наступний тур імунізації. Це вже будуть більш старші дітки. Зараз хочу розвінчати ці всі розмови батьків, людей і оцього бі бі сі. Бабка бабки сказала, що вакцина хороша, французька, поставлена за рахунок, закуплена у...
Денис Хурса зазначив, що дане щеплення є важливим та необхідним, аби захистити свою дитину від даного захворювання. Вакцинація триватиме протягом цього тижня. Детальнішу інформацію дивіться на нашому сайті.
Зараз хочу розвінчати ці всі розмови.
Також на плановій нараді розглянули питання щодо функціонування проводового радіо у місті. Оскільки у публічному акціонерному товаристві «Укртелеком» розпочато процес реорганізації, зміниться робота його працівників. Відтак радіо функціонуватиме лише з восьмої години ранку до шостої години вечора. Микола Корнійчук зазначив, що радіо є способом оповіщення громадян у разі надзвичайної ситуації. Тому міською радою було надіслано листа до керівництва Київської обласної державної адміністрації та до управління по надзвичайних ситуаціях КОДА щодо даної проблеми у нашому місті.
Ви розумієте, що є така стойка, яка встановлена у нас у міліції і яка працює через вузол зв'язку от, для оповіщення керівного складу, складу міста і керівників відповідних служб. І от виходить, що надзвичайні ситуації зараз не можна, щоб вони виникали в нічний час або вихідні дні, тому що оповіщення ніякого не буде. Тому ми це все описали подробно у листах і відправили їх, як я вже сказав, по адресам для прийняття відповідних мір. Це повністю, як кажуть, обезголовлена служба надзвичайних ситуацій.
Міський голова Анатолій Федорчук зазначив, що вирішенням цієї проблеми є створення у Борисполі свого проводового радіо. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».